Це фінішні роботи з демонтажу найбільшого мафу у Хортицькому районі. Десятки років приміщення слугувало пунктом прийому склотари. Проте останнім часом там збиралися соціально безвідповідальні люди, зносили усілякий непотріб та заважали повсякденному життю мешканців прилеглих будинків.
А зараз власників знайти ми не змогли. Е, Вже декілька місяців їх шукали, клеїли обяви, але ніхто не відповідав. Ні до нас, ні до районної адміністрації не надходили. Також у нас були звернення правоохоронних органів щодо цього об'єкту, а, скарги мешканців а, близлежащих будівель. А, Тому було прийнято рішення виконавчого комітету а, на демонтаж цього об'єкту. Ну от зараз ми приїхали, незважаючи на холодну погоду, це такий рекордний у нас по величині об'єкт.
З роками біля мафу утворилася купа побутового сміття, яка псувала зовнішній вигляд двору. У самому ж приміщенні під час демонтажу виявили занедбані меблі, зламану техніку та навіть унітаз. У районній адміністрації запевняють, з таким явищем боротимуться і надалі.
З демонтажом цієї споруди ми закроємо питання, ну, по-перше, з сміттєзвалищем, і, по-друге, ця ділянка буде вже проглядатися і, не, і буде більш безпечною для мешканців, які тут проживають. Районна адміністрація разом з департаментом муніципального управління зробила такий великий крок щодо ліквідації незаконно побудованих споруд, от таких як ця стара приймальна вторсир'я, також є незаконні мафи, гаражі, документів дозвільних немає. І, як я вже сказав, ця системна робота вона буде продовжуватися.
Процес ліквідації незаконної споруди тривав протягом чотирьох днів і нарешті на місці порожньо. Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, Олександр Гоц, телеканал М Т М.